Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам виготовити різдвяну листівку. А як ми її прикрасимо? Давайте відгадаємо загадку та дізнаємось. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Здогадалися, малята? Так, вірно, це ж ялинка. Пропоную вам зробити ось таку гарну листівку. Тож, діти, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, пензлик для клею, заздалегідь вирізана ялиночка та ось такі різнокольорові кружечки блакитного, жовтого та червоного кольору. Тож для початку беремо аркуш білого паперу та згинаємо його навпіл. А вам в цьому можуть допомогти ваші батьки. Ось так у нас з вами має вийти. Тепер беремо у праву ручку пензлик, тримаємо його біля залізного чобітка, у ліву ручку беремо нашу ялинку, кладемо її на клейоночку, набираємо клей та щільно намащуємо клеєм усю поверхню нашої ялинки. Відкладаємо наш пензлик, беремо обережно ялинку, перегортаємо її та розташовуємо посередині нашого аркуша паперу. Ось так. Тепер беремо серветочку та притискаємо нашу ялинку, щоб прибрати залишки клею. А тепер з вами пропоную взяти наші кружечки та розташувати їх на нашій ялинці у довільному порядку. Ось так у нас з вами вийшло. А тепер беремо наші кружечки, намащуємо їх клеєм та приклеюємо. Та притискаємо серветочкою.
Малята, ось погляньте, яку гарну та яскраву листівку ми з вами зробили. А скажіть, ну, будь ласка, що ми зробили на листівці? Так, ялиночку різдвяну. А як ми прикрашали нашу ялиночку? Так, вірно, різнокольоровими кружечками жовтого, червоного та синього кольору. Молодці, малята! Завдяки цій листівці ви можете привітати своїх матусь, татусів, бабусь, дідусів, братиків та сестричок з Різдвом. Молодці, діти! А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!